Щирі вітання всім, любі друзі! З вами на зв'язку знову Бюро щастя. Ось і добігає кінця червень місяць. І в цей літній ранок, тридцятого червня, ми спішимо привітати з днем народження, з прекрасним двадцятип'ятиріччям чарівну, ніжну і милу жінку. Це найдорожча донечка для своїх батьків, чудова, турботлива, любляча онучка, помічниця для бабусі та дідуся. А сьогодні це кохана дружина, найдорожча, найкраща матуся, невісточка, яка стала донечкою. Добра, щира, життєрадісна, справедлива, спокійна, відповідальна, найкраща для своїх рідних. Курмель Альона Олександрівна. І всі найкращі слова, побажання сьогодні для вас, Альонушко. Наша рідна дівчинка, ми від щирого серця вітаємо тебе з ювілеєм. Саме двадцять п'ять років назад на небі запалилась зірочка, а на світ з'явилася ти, наше найсвітліше сонечко в житті, наша єдина донечка, найперша онучка. Час швидко пролітає. Сьогодні ти кохана дружина, найкраща турботлива матуся, мудра невістка. І ми бажаємо тобі, наша рідна, всього самого радісного, доброго і прекрасного у житті. Головне, будь здоровою, впевненості тобі, чудового настрою, бадьорого самопочуття і величезних можливостей. Залишайся такою щасливою і красивою. Хай життя буде наповнене тільки позитивними емоціями, а мрії і бажання будуть чисті та невинні, як у дитинстві. Хай у житті буде місце веселощам і святам, а життєвий шлях супроводжує любов, розуміння та гармонія. Нехай у важкі хвилини тобі додає сил, надія і віра. З ювілеєм, наша найкраща, найдорожча. Будь щасливою під мирним небом України. Ну а ми завжди будемо поруч. Ми любимо тебе безмежно. І сьогодні цей музичний подарунок для тебе.
Альонушка, сьогодні всі найкращі побажання і найкращі слова для вас та про вас. двадцять п'ять – це самий чудовий вік, коли все можна і все можливо. Тож нехай у житті ніколи не гасне світло успіху і удачі. Будьте щасливі! З днем народження! Хай серце любить і завжди співає від радості. І сьогодні цей подарунок від ваших найдорожчих батьків, бабусі Алли та дідуся Терентія, коханого чоловіка Олександра, донечки Веронічки, свекрухи Люби та свекра Сергія і Жені. З днем народження вас! Вечір, такий святковий настрій, в усіх чудовий, бо засвітилась в небі нова зоря. Ага, дружньо заходять гості, кажуть приємні тости, хай головне збуваються їх слова. Ага, загадай бажання, бо це твій особливий день. Загадай бажання, як впаде з небес зоря. Хай цвітуть троянди, линуть побажання від людей, бо лиш раз на рік твоє день народження, бо лиш раз на рік твоє день народження. З днем народження! Хай найзаповітніші мрії збуваються! Тортик горить свічками щастя, летить з роками, і неважливо, скільки їх пройшло. Ага, з вами є добрі люди, нехай так завжди буде, тож наливайте в келихи вино. Ага, загадай бажання, бо це твій особливий день. Загадай бажання, як впаде з небес зоря. Хай цвітуть троянди, линуть побажання.
Від людей, бо лиш раз на рік твоє день народження, бо лиш раз на рік твоє день народження. З ювілеєм! Сьогодні всі найщиріші слова і найкращі побажання для вас!